Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Щось давненько у нас з вами на каналі не було ось таких простецьких розмовних відео. Так от, сьогодні ми з вами піднімемо тему повернення товарів на AliExpress. Швидше за все, ви або вже зіткнулися з такою проблемою, або вам скоро доведеться з нею зіткнутися, бо політика сайту з кожним роком стає все більш жорсткішою по відношенню до покупців і все більш лояльною для продавців. В сьогоднішньому відео ми зачепимо з вами усі можливі варіанти, тобто варіант, коли ви вже маєте це рішення на руках, варіанти для того, аби цього варіанту або уникнути, або як умога сильніше себе убезпечити і не потрапити на гроші. До речі, напишіть зараз в коментарях свій досвід ведення суперечок останнім часом, як часто вам доводиться їх відкривати і як часто ви отримуєте саме відповідь повернути товар, і тоді ви отримаєте кошти. Мені було б цікаво з цим ознайомитись, з цією статистикою. Ну і взагалі діліться своїм досвідом в коментарях. Люди також будуть заходити, дивитися, будемо, як то кажуть, допомагати один одному. Тож, дивіться це відео уважно, і я сподіваюся, що ви знайдете в ньому відповіді на свої питання. Ну і давайте почнемо, мабуть, з найпростішого. Варіант того, що ви вже маєте рішення по суперечці повернути товар, і тільки тоді вам повернуть кошти. І тут, знову ж таки, може ділитися на дві частини. У першому варіанті вам надають трек-номер і адресу, куди це все треба відправити. Тобто вам потрібно роздрукувати файл, приклеїти його на посилку, там, в принципі, у суперечці є вся ця інструкція, і відправити. І також є варіант, що вам не надають жодного трек-номеру, просто надається адреса і вам дається якийсь певний час для того, аби ви в суперечці повідомили якийсь трек-номер тієї компанії, якої ви відправите. Ну і тут, мабуть, давайте почнемо з кінця. Якщо вам дають тільки адресу і в суперечці є якийсь час для того, аби ви додали трек-номер самостійно після того, як відправите, то тут вже нічого не зробите, швидше за все вам доведеться відправляти все це діло за свій власний рахунок. Я особисто звернувся до техпідтримок всіх найбільших транспортних компаній України, такі як Нова Пошта, Укрпошта і Містекспрес. І всі компанії надали мені одну і ту саму відповідь. Так, вони можуть відправити товар в Китай, але це буде коштувати вам доволі суттєвої суми. Найчастіше це буде навіть дорожче, ніж коштував товар. Тому тут варіант такий вже, можна сказати, програшний. У вас є тільки варіант залишити товар собі і задовольнитися тим, що є. Давайте тепер розглянемо другий варіант, коли вам у суперечці надається якийсь файл і трек-номер. Вам треба все це діло роздрукувати, як пише сам AliExpress, і поклеїти на свою посилку. В такій ситуації у вас є вихід, є компанія в Україні, яка співпрацює з AliExpress, і в такому випадку, коли у вас є трек-номер на руках, це дуже важливо, ви можете звернутися до компанії Містекспрес. Я десь тут вам зараз закріплю скріншот нашої переписки. Я поточнив у техпідтримки, так, це можливо, але за наявності трек-номера, тобто адміністрація або сам продавець повинні вам його надати. Тоді компанія співпрацює з AliExpress і відправить це за рахунок продавця. Ви ні за що платити не будете. Зрозуміло, що для нас, покупців, такий варіант був би максимально ідеальний, але я хочу По своєму досвіду можу сказати, що, наприклад, за останній час у мене було десь 4 суперечки, і тільки в одному випадку мені надали такий трек-номер. Тобто я можу зробити висновок, що поки що не всі магазини, не всі продавці співпрацюють з платформою і надають у суперечках такі трек-номери для безкоштовного повернення. Ну що, гадаю, тему повернення, якщо ви вже маєте рішення суперечки на руках, що треба повернути товар, я вам розповів, якої компанії можна зробити це безкоштовно і в якому випадку. Давайте тепер розкриємо тему, як себе убезпечити на майбутні покупки. Я провів доволі важку переписку з техпідтримкою, саме з оператором, хочу наголосити, не з роботом. Для того, до речі, аби вам відповів оператор, вам варто лише в чаті написати, що ви хочете поспілкуватися з живою людиною, а не з роботом. Особисто в мене це пройшло, я вів переписку на англійській мові, і коли я попросив надати мені живу людину, я не хочу спілкуватися з роботом, тоді до мене до чату під'єднався вже оператор. Так от, поспілкувавшись з оператором, я задав йому, в принципі, доволі лаконічне питання, як я на майбутнє можу себе убезпечити, аби не втратити гроші, бо з моєї країни відправляти в Китай товари доволі дорого, а купую на AliExpress я доволі часто. Я, якщо що, спробую вам десь тут закріпити скріншоти нашої переписки, але я не знаю, чи збереглась вона, чи ні. Я зараз після запису відео спробую знайти ці матеріали. Якщо ні, вибачайте, <laughs> доведеться вам довіряти моїм словам. Що розповів мені оператор? Виявляється, на AliExpress є товари, які підлягають безкоштовному поверненню. І тут я хочу от прям зупинитися, бо я приділив цьому, мабуть, дня два. Я довгий час лазив на AliExpress, шукав ці товари. Чесно вам скажу, що це як шукати єдинорога. Теоретично він може існувати, але ніхто його вживу не бачив. Так от, перелопативши, якщо не весь AliExpress, то дуже багато, я так і не знайшов цих товарів. Поясню, як мені пояснили. Він надав мені скріншот, що десь в цій колонці після оцієї позначки «Безпека та конфіденційність» має бути позначка «Безкоштовне повернення». Як я і казав вже, я такого товару не знайшов, але скріншот він надав, можливо, десь такий товар все ж таки і існує. І в такому випадку, коли ви придбаєте цей товар з цією позначкою, ви, якщо з ним буде щось не так, він прийде зламаний чи ще щось, ви відкрите суперечку і 100% в такому випадку вам скажуть його повернути, нададуть трек-номер, і ви безкоштовно йдете на Міст Експрес і його відправляєте. Тут проблем не має бути. Але, як я й казав, знайти такий товар – це ще той квест. Я задав йому таке питання, що я скільки не шукав на AliExpress, я не знаходив такі товари. Як я ще можу себе убезпечити? На що він дав мені таку доволі цікаву відповідь. Я можу перед тим, як замовити якийсь товар, задати питання продавцю про безкоштовне повернення, чи є в нього така опція, чи немає. Здавалось би, очевидні речі, але ж, наприклад, якщо ви купуєте на AliExpress штучно, там один-два товари на місяць, це Нескладно написати продавцю і дочекатися відповідь. У моєму випадку, коли я багато замовляю різних товарів, вести діалог з різними продавцями, тим паче, що вони можуть відповідати там через 3, 4, 5 днів, ну це відверто незручно. Мені здається, що в принципі і для вас це буде не дуже зручно. Але як варіант, ось таким нехитрим способом можна себе убезпечити. Якщо продавець підтверджує вам, що той товар, який ви хочете в нього придбати, підлягає безкоштовному поверненню, ви можете сміливо його замовляти. Але тут знову ж таки сміливо це доволі так різко було сказано, бо знову ж таки вся переписка з продавцем це має такий полуофіційний такий статус, бо до суперечки ви цю переписку жодним чином не додасте. А коли ви проводите суперечку, найчастіше ви спочатку розмовляєте з продавцем, а потім підключається AliExpress. Інколи, наприклад, такі товари, як Choice, там одразу вирішує адміністрація сайту. Ну і зрозуміло, що в такому випадку, якщо ви провели якусь бесіду з продавцем, він вам підтвердив, що так, в мене є безкоштовне повернення, ніхто не гарантує вам, що якщо доведеться відкрити суперечку, він не дасть задню і просто відморозиться від вас і все, дасть вам просто свою адресу складу в Китаю і відправляйте там якийсь копійчаний товар за 200 гривень доставкою за 400. Ну що, ось таку нехитру інформацію про повернення товарів я зміг для вас розвідати. Сподіваюся, вона була вам корисна. Ну а що з цією інформацією робити і як взагалі далі купувати на AliExpress, ви вже вирішуєте самі. Особисто моя думка, що з кожним роком AliExpress стає все далі і далі від покупців, на жаль. І все частіше я повертаюся до думки, що особисто для українців AliExpress стає все менш і менш актуальною платформою для купівель, саме через ось таку свою жорстоку, мені здається, політику про повернення товарів. Бо ну просто відправляти товар в Китай в три рази дорожче, ніж він коштує, ну це просто смішно. Ну що, ось таке у нас було сьогодні відео. Сподіваюся, воно вам було корисне. Якщо це так, підтримайте його вподобайкою, пишіть свої коментарі, будемо допомагати одне одному. Ну, а на сьогодні у нас це все. І я, як завжди, за традицією, нагадаю вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.